Всім привіт! Сьогодні середа, тридцять перше липня, сімнадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Біткоін торгується по шістдесят шість тисяч триста двадцять один. Це відео буде присвячено швидкому такому огляду біткоїну і його подальших перспектив. Сподіваюся, я це відео викладу раніше, ніж буде оголошено рішення по відсотковій ставці Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Це рішення ринок дуже очікує, воно не може бути нейтральним, тобто, скоріше за все, ми не будемо далі перебувати в якомусь ренжі, і ми підемо або вгору, або вниз. Відповідно, в нас є якийсь хай, приблизно сімдесят тисяч, є якийсь лой, це десь нижче шістдесяти чотирьох тисяч. Я думаю, що ми найближчим часом, якраз на підставі рішення еф ер ес, вийдемо, вийдемо з цього діапазону. Відповідно, якщо підемо вгору, це в нас буде, скоріше за все, пряма дорога на перехай. Перехай наш найбільший, тобто all-time high, або ж ми будемо е, погружатися в якусь корекцію, і, скоріше за все, тоді ми оновимо ось цей наш лой в п'ятдесят чотири тисячі. І це теж, якщо брати в загальному, це не є погано, е, тому що, ну, ось така структура наторговка, чому ні, я думаю, вона в подальшому тільки призведе до великого зростання. Тобто вірогідність цього більша, ніж те, що це якась розворотна фігура розподілу. В принципі, весь цей рух, починаючи з п'ятдесяти чотирьох тисяч, ми чудово відторгували. Ось тут в себе в каналі в розділі «Спільнота» я публікую такі швидкі думки по ринку зі скріншотами. Ну, по-перше, була чудова непогана рекомендація щодо купівлі біткоїну в районі п'ятдесяти шести тисяч. Це, як ми розуміємо, чудово відпрацювало, тому що фактично це було дно, і ми вже не отримували з того моменту перелою, хоча я залишав таку можливість і залишав кошти для того, щоб купити ще з перелоєм. І вже в районі шістдесяти чотирьох тисяч ця позиція була мною закрита, про що я говорив в відео. Вона була, звісно, що закрита трошки помилково, зарано, але тоді, ну це ми бачимо вже зараз, можемо так говорити, а тоді мені здавалося, що це була гарна ідея. І ось, хоча я закрив ту позицію в районі шістдесяти чотирьох, я вже знову ж таки від шістдесяти чотирьох брав знову ж таки лонгову позицію, коли в нас відбувся ось цей пролив, я знову про це публікував. Тобто ми зробили хай вище шістдесяти восьми, ми спустилися на шістдесят чотири. І ось цей лонг, він був теж досить непоганий, але він у мене насправді був не від шістдесяти чотирьох, а від шістдесят, шістдесят три п'ятсот, тому що перший раз, коли я заходив в нього, мене вибило по стоп-лосу, і я вже заходив на перелої. Але, але фактично я теж його зарано закрив. Я його закривав, коли я вже викладав наступний сетап на шорт. Ось тут я демонстрував, що є зняття ліквідності, тобто ми оновили два хаї і закрилися, ціна закрилася, свічка закрилася нижче. Як відомо, ми пішли далі вгору і досягли сімдесяти тисяч. Ось коли ми вже були близько сімдесяти на шістдесят дев'ять тисяч, я викладав чотири дні тому ось такий пост, що таймфрейм один день до закриття свічки дев'ять годин, бачимо, є дивергенція. Якщо закриття цього дня буде нижче попереднього хаю, вважаю, це надасть можливість знову шукати шортові позиції. Але по закриттю дня все можна змінитися, шорт в зоні шістдесят сім був закритий стоп-лосом. Е, ну, тобто, який я говорив. І саме хочу звернути увагу, що тут е, в цьому пості говорилося про передумову до заходу в шорт, але е, це не була сама точка заходу в шорт. Тобто з самого сетапу він ще не був сформований. Тобто я говорив про те, що тут може сформуватися лише сама передумова. І вона була сформована е, чудово, але після цього ми все одно отримали е, перехай до сімдесяти тисяч. І вже ось тут, це таймфрейм чотири години, вже тут був сформований вхід в позицію. Тобто ми зробили перехай, сформували ще дивергенцію не тільки на одному дні, а й на чотирьох годинах, свіпнули локальні хаї. І ось тут по шістдесят дев'ять з копійками, шістдесят дев'ять триста я вже відкривав шорт. Тобто тут вже було видно, що ціна буде валитися вниз. Хоча, знову ж таки, я залишав можливість на е, перехай. І тобто, яку ситуацію ми маємо наразі? З точки зору структури, це таймфрейм чотири години, то це наш лой, фактично головний, або ж оцей, неважливо. Взагалі ця зона, це, ну, шістдесят чотири тисячі. І, в принципі, структура висхідна, так? І, і поганенько у нас те, що є е, локальний, локальний злам структури, так? Тобто бачимо ось цей, типу, такий бос. Е, є в нас ось тут якийсь імбаланс, є в нас ось ця велика така свічка низхідна е, поглинання, і це все нам говорить про можливість того, що е, якби вже локальна структура зламана, і ми можемо йти в шортовому сценарії, якби розвивати його. Таймфрейм один день, і подивіться. Тобто є хай, ми в цьому моменті сходили вище, закрилися нижче. Ще раз сходили вище, і знову ж таки, відносно ось цього хаю ми закрилися е, другий раз нижче, хоча ходили вище. І локальна картина теж. Тобто ми перебили, але закрилися теж нижче. Ми закрилися тут нижче е, вже в третій раз, ми нижче закрилися не тільки е, відносно якби, цін закриття ось цих або ось цих. Ми закрилися взагалі аж тут. І це, ну, і це попахує, відверто кажучи, розворотом. Е, так, відносно позиції, яку я брав по шістдесят дев'ять тисяч, то я вже половину зафіксував, е, там стоп поставив без збиток, далі будемо дивитися.
Ну, взяти не такий рух з шістдесяти дев'яти до шістдесяти шести і не зафіксувати прибуток, е, тим більше, що невідомо, що у нас зараз буде відбуватися. І причому це ж е, шортова позиція на зростаючому ринку, тому е, треба, треба фіксувати в будь-якому випадку. Ну і давайте дивитися на якісь індикатори. Money Flow і R S I. Таймфрейм один тиждень залишається. Бачимо, що на Money Flow у нас була дивергенція з хаєм, фактично. Ну і зараз ми маємо якусь реакцію від цієї дивергенції. В принципі, у нас лої, все в нас іде тут е, гармонійно. Ніде нічого не змінюється. Тобто е, ось ця структура з оновленням лоїв відповідно до Money Flow, можемо і далі її очікувати. Так? Таку якби низхідну. Що стосується R S I, то тут як такої дивергенції не було, ми просто досягли е, дуже великої е, перекупленості, і зараз індикатор так якби відпочиває. Е, є в R S I зона п'ятдесят, вона, в принципі, є зоною такої підтримки. І фактично, поки ми її не пересікли, не закріпилися нижче, то не можна вважати, що це в нас просто проторговка. Якщо ж будемо закріплюватися нижче, без формування там якихось дивергенцій або щось якихось розворотних формацій, то скоріше це вже тоді такий більший низхідний тренд буде. Ну, тобто ситуація як, якось тут. Дивіться, ми вийшли вище п'ятдесяти, так? І е, фактично з самого початку. Ось тут були вище, вище, вище. Тобто, якщо ми спустимося тут нижче п'ятдесяти, це вже буде е, говорити про якийсь, е, якийсь розворот, е, розворотну формацію. Е, переходимо на таймфрейм один день. Ну і тут в нас, е, якщо так локально, локально придивлятися, то ось є перехай. І в нас що там, що на R S I, що на Money Flow, е, в нас сформовано дивергенція. Але на таймфреймі один день є позитивні моменти. Позитивні моменти полягають в тому, що на R S I це не так ярко виражено, на Money Flow це краще виражено. У нас є прихована бичача дивергенція, тобто у нас тут сформувався такі нижчі лої, ціна ж у нас ці лої нижче не сформувала. Проблема тут полягає в тому, що якщо ми будемо далі валитися і оновимо ось цей лой, то який у нас, до речі, не так далеко, в принципі, знаходиться, ну і ця картина, тобто, зламається. Характерно є те, що в нас е, бачимо ось після ось цього хаю, е, ну ось, ось цих от картин, хаїв дивергенцій, е, бачимо, ми не пересікали наших зон е, перекупленості. Е, і хоча ми, наприклад, ось тут в моменті, е, ось тут, тут заходили по R S I в зону е, перепроданості, але на Money Flow ми туди так і не заходили. Тобто ось, ось ці, ось ці хаї, лої, вони в нас не давали такої значної перекупленості, перепроданості. Тому Це говорить про проторговку, конкретно проторговку, тобто у нас немає якогось трендового руху, е, якогось імпульсного е, руху, тому що коли йде імпульсний рух, в нас е, ось ці показники індикаторів, вони опиняються, тобто, в перекупленості, перепроданості. У нас тут ні в одну, ні в іншу сторону немає таких рухів, тобто це проторговка. Відповідно, ми знаходимося біля верхнього краю проторговки, ближче до неї, і логіка така, що якщо це діапазон торговий, то ми знаходимося біля верхньої межі, то, відповідно, треба шортити, тому що ми не вийшли з нього, ми поки що з нього не вийшли. Перескочимо на більш локальну картину, таймфрейм чотири години. Бачимо, у нас вже тут починалася ця дивергенція, вона у нас так і залишилася. Фактично, тут вона досягла якогось свого апогею, так? Ось тут в цьому моменті я говорив ось, на зниження. І наразі в нас, ну, немає тут картини ніякої. Е, якщо я говорив про, що на таймфреймі один день є якась е, прихована дивергенція бичача, то, ну, дивіться, в нас тут ніякої прихованої бичачої дивергенції немає. Це погано. Що стосується таймфрейму тридцять хвилин, то в нас є конкретний злам якоїсь структури нашої висхідної. Ось він. І, ну, зараз ми тестуємо якраз ось цей злам структури, ось цей рівень, він у нас фактично виступає як супротив. Що стосується індикаторів, то в нас тут теж нічого хорошого поки що не відбувається, тому що, подивіться, у нас R S I підвищується, Money Flow теж, можна сказати, підвищується, а е, ціна не досягає цих вершин, відповідно, це в нас е, прихована ведмежа, так, так би мовити, дивергенція. Єдине, що тут в такій ситуації залишається, скоріше за все, е, ну, ловити, ловити шорти. Це можна робити вже як, <clears throat> вже як зараз, в принципі, з маленькими стопами, тому що є е, локальні хаї, є там інші ось е, хаї, можна відповідно до ось цієї е, структури знаходити якісь, е, дивитися якісь ордер-блоки, або ж е, ось тут у нас є якісь імбаланси, тобто, можливо, ми будемо приходити до них, від них отримувати реакцію. Теж, теж таке можливо. Ну, скоріше за все, якщо ми підемо ось цим сценарієм, то у нас тут десь сформується дивергенція. Також на таймфреймі один день я б радив звертати увагу на, не забувати про M A C D все-таки. І що стосується, наприклад, у нас тут є дивергенція на гістограмі, тому що ось наш хай, так, ось він. Ми зробили перехай, а тут у нас є дивергенція, ну саме по гістограмі. Також бачимо, що вже зараз відбувається пересічення, ну, майже відбувається, воно ще не відбулося, але ми наближаємося до ось пересічення ковзних M A C D, і це теж ні про що гарне не говорить.
Тобто попередньо це у нас ось тут відбувалося, так? Фактично ми знижувалися. І тут ми розвернулися якби вгору, і тут у нас знову відбулося ось це пересічення, ми отримали перелой. Що стосується таймфрейму один тиждень, то у нас вже таке пересічення просто відбулося, і ми, відповідно до M A C D, знаходимося в такому, скажімо, вже розподільчому низхідному русі, причому достатньо потужному. Перед цим у нас це відбувалося, наприклад, десь така картина була ось тут, тобто ми ось тут. Єдина різниця, що ми знаходимося набагато вище, це по-перше. По-друге, у нас тут достатньо, достатньо імпульсні, достатньо імпульсні рухи. Тобто, якщо ми тут бачили, у нас такий був застій, і так можна було розпізнати там якийсь набір позицій, то нас тут возить, ну, просто. Ну, а якщо брати ще навіть попередні рази, чим це закінчувалося, так, такі пересічення, то, ну, ось, ось одне воно, ось це падіння, ось друге, так, тут начебто розвернулося, але фактично, можна сказати, третє. Тому, ну, що тут сказати? Фактично, фактично, ми знаходимося на хаях, або близько до хаїв. І це вже буде зрозуміло, тобто, чи це наші локальні хаї, чи це наші такі більш е, глобальні хаї, і ми будемо ще е, знижуватись, тобто ще ракета не заряджена. Я думаю, це по індикаторах ви бачите, що вони у нас знаходяться на більших таймфреймах, не в дуже, не дуже е, таких гарних е, показниках. Е, тим не менше, ми знаходимося, ціна знаходиться вгорі, і, е, можливо, це така, скажімо, прихована бичача дивергенція, так, тобто, що індикатори йдуть вниз, ціна вниз не спускається, і це говорить про те, що хтось її утримує. Але є можливість, що просто ринок прайсить е, ніби якісь позитивні речі, що е, ринок зальють ліквідністю. Це залежить саме від ось цієї відсоткової ставки Ф Р С. Сьогодні по ній буде рішення, я думаю, буде якась розв'язка надана ось цьому. Е, принаймні, точно вже буде надана розв'язка, е, скажімо, ось цьому імпульсному руху. І ми будемо розуміти, або ж ми підемо оновлювати лой, або ж підемо оновлювати хай. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.